Апостол Павел в посланні к філіппійцям у 4 главі передає свою радость, що філіппійські християни у трудний час і самі стояли добре, і другим общинам в Фесалоніках і других помагали їм, чим могли. Павел каже неку формулу, як люди-християни знають жити. Ота формула відома жителям Закарпаття, історичним карпатським русинам, як 2 раз 2. Що пише Павел? Я, Павел, навчився жити в скудости, скромности, по-нашому у худобности. Маю опыт жити в ізобілії, коли мені все хватає. Навчився я всьому у по-всякому, і бути ситим, і терпіти голод, бути в обілії, коли є хватає, і жити в недостаткові, у тісноті. Все можу, все мені возможно є в укріпляючому мені Господі Ісусі Христі. І так християни всегда знали цю формулу. Если ты з Богом, що би ся з тобою не стало, или ти живеш в успіхах, Господь з тобою дає мудрость тим ся користувати правильно. Если ти в тісноті, дає силу жити в тісноті, не завідувати і провести життя в терпенні. Но обща формула. Ми, християни, сильні в тому случаю, коли нас укріпляє сам Господь і Ісус Христос. Удивительно, що западні християни, коли позавоювали усі королівства, то римський єпископ і його влада зробила местних єпископів, или такими були князя. У Європі князя були єпископи, він і начальник, він і зборщик налогів, но і єпископ. Не случайно тут у нас рядом на Словакії і в Чехії по-старому священника, даже рядового священника називають князь. І так, християни православні, об'єднуючись у свої християнські общини, не надіялися ніколи на державну владу, на державну підтримку, на підтримку багатих людей. Завжди були автономні, незалежні.
А коли чиновники державні задумали забрати храми у православних під видом, що вони перейшли у другу релігію, што ся стало? Люди за ними не пішли. А вони, захвативши будовы, вдруг выяснилося, не способні їх содержати. Не світло заплатити, не содержати в чистоті. Почому? Да потому, што в людей не православных, не церковных того принципа апостола Павла к філіппійцям не є. Сьогодні в Євангелії каже Господь апостолам: «Як і за кого мене рахують, посчитають люди?» Ну, апостолы почали говорити. Одні казали, што за Іоанна Крестителя, другі за пророка Ілію. А вы, апостолы мої, за кого мене почитаєте? Тоді від імені апостолів відповів Петро: за Христа Божія, за Месію, котрый обіцяный нам Богом. Ісус строго їм казав нікому це не говорити, но уже їх готовив, што Сыну чоловічеському должно много пострадати, быти одвержену старійшинами, первосвященниками і, главноє, книжниками, котрі добре знали пророчества, котрі были призвані по своєму статусу чекати Месію, а коли прийде Месія, упознати його і прийняти, і прийняти просто. Ні. І книжникы оказалися в числі тих, котрі отвергнуть Месію. Вот почему добавляє Господь: не тілько отвергнуть, а ще й уб'ють. Но Месія Христос, Син Божий, на третій день воскресне. Мы спасені во Христі. Христова віра робить нас сильными, способными видіти. Мы, отримавши від Бога благодать Божію, получаєме зрєніє, слух. Мы видиме путь, котрый йде в Царство Божоє. То же самоє і апостолы, і всі святі. І мы сьогодні кажеме, як важно розуміти, што мы, християни, не просто, як кажуть, члени якоїсь релігійної організації, котра реєстрована державою, визнана державою. Любый статус релігійної організації не дає їй статуса церкви. Попыталися наші чиновникы купити десь там якыйсь томос, привезти його сюди, змінити назву, томосі написано СЦУ, Свята Церква України, а вони пішли домів, самовольно поміняли назву ПЦУ, Православна Церква України, таку зареєстрували і носяться томосом. А далі почали насильно вганяти людей туди. Люди не пішли лише потому, що більша часть людей в Україні церковних добре розуміють, орієнтуються і вектор духовності держать на небо. Що би ся не случило, на небо дивляться, звідки прийде второе пришествие Христово. Лиш наші люди стали вертатися в православ'я, були об'явлені всі ворогами країни, зрадниками. От почому ми сьогодні кажемо: Господи, Ти учив нас апостолом Павлом, коли філіппійцям пишеш: я умію жити в скудості, умію жити в ізобілії, бути насищеним или терпіти голод. Я все можу, но при умові, при тому, якщо укріпляє мене Ісус Христос, Господь наш і Бог. І ми сьогодні кажемо, і ми усі наші успіхи лиш мали в тому случаю, коли нас укріпляв Господь. І нині, коли люди наші терплять гоніння, коли знову обозвані зрадниками, бо не йдуть у секту, бо не йдуть у розкол. А це означає, що лише укріпляють нашу віру, бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи формулу євангельську «все мені возможно, все я можу в укріпляючи мене Ісусі Христі», так поступає ми, діти Божі, настоящі діти церкви, сильні, благодатні, з відкритими очами духовними і з добрим духовним слухом. Ми й туй ідемо тим путем, котрий показав Господь в Євангелії, ну а в вічності віруємо, по Його милості зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.